Усім привіт! А у цьому е, випуску ми з вами розглянемо, як перевірити статус вашої поданої заявки на сайті «Е-допомога». Нагадую, що платформа «Е-допомога» надає можливість залишити заявку на фінансову підтримку від міжнародних організацій. Мінсоцполітики проводить верифікацію даних, перевіряє дані заявника, використовуючи наявні державні інформаційні реєстри та бази даних, що дозволяють отримувати перевірену інформацію про особу, яка подає цю е, заявку. Рішення щодо надання допомоги чи недодання відповідної категорії населення та суми виплати приймаються міжнародними організаціями. Пріоритетні є е, найнезахищені верстви населення, що мають соціальні статуси, такі як особа з інвалідністю, пенсіонер, одинока мати чи батько, багатодітна сім'я, отримувач допомоги малозабезпеченим сім'ям, зокрема з числа внутрішньо переміщених осіб. Так, ще що. Ось якщо ви за цим посиланням перейдете на цей сайт, ви побачите, що буде такий підпис: заповнити заявку на грошову допомогу чи перевірити статус заявки. І е, під цим відео теж буде е, ссылка на попереднє моє відео у липні, де я розповідаю, як заповнювати заявку. Так, а ми зараз переходимо що, е, до теми щодо перевірки статусу нашої заявки. Да? Ось ви бачите, що з'явилася така надпис «Перевірити статус заявки». Гаразд, ми з вами, якщо натиснемо, то побачимо слідуючу сторінку, де треба бути, ну, свої дані записати. Тому підготовте свій ідентифікаційний код і документ, за яким ви заповняли заявку, і щоб зразу без помилок заповнити цю інформацію. Так, це є правильно, да, ідентифікаційний код, це ще потребують номер вашого телефону, за яким ви реєструвалися. Ось ця сторінка, тобто ми з вами натиснули «Перевірити статус заявки» і вже бачимо ось таку картину. Так, перше, ми з вами пишемо ідентифікаційний код, який раніше так називався, зараз його назва Р Н О К П П. Без помилок сюди записали. Якщо у вас по релігійним якійсь ідеологіям немає ідентифікаційного коду, то, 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 да, то, тоді ставте хрестик «Не маю Р О, Р Н О К П П» і заповнюйте дані паспорта. Так, тепер тип документу. Галочку нажимаєте, там буде чи паспорт, чи посвідчення водія, чи пенсію, пенсійне посвідчення, вибираєте. Далі номер цього документу, серія, номер. І ще буває телефон запитують. І натискуєте «Перевірити статус» і очікуєте. Очікуйте, буде кілька варіантів статусу вашої заявки. Нічого тут лякатися, це дуже просто. Ось така картинка попереднього відео, де я розповідаю, як заповнювати заявку. Ось. А це перелік організацій, які допомагають разом з Мінсоцполітики України. Так, читаємо. Проекти з надання допомоги вразливим категоріям населення, які постраждали від воєнного вторгнення Російської Федерації в Україні, реалізуються у межах спільної роботи Мінсоцполітики, Агенції ООН, Дитячого фонду ООН, Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, Всесвітньої продовольчої програми В П П, Міжнародної організації Red Rose, Міжнародної організації з міграції МОМ, місії Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні та Товариством Червоного Хреста України та ще пів Червоного пів, пів місяця. Ось так. І е, який же буде статус заявки? Там є е, чотири чи п'ять варіантів. Да? Ну і повторення – це мати вчення. Да? Е, ще повторюємо, як ми це робимо, перевіряємо статус. Переходимо на сайт, е, ссылка буде, да? Вказуємо свій реєстраційний номер облікової картки платника податків. Раніше це І Н Н. Вказуємо номер телефону, якщо в нас запитують, серію та номер документа, чи то паспорт, чи то посвідчення водія, чи якийсь е, диплом, ну, тощо. Натискуємо кнопку «Перевірити статус», після чого дізнаємось статус заявки. Ось. Якщо ви це вже зробили, ви вже е, побачили якісь, е, якісь, якісь е, такі словосполучення, да, про вашу заявку. Це може бути один з кількох варіантів. Наприклад, які варіанти можуть з'явитися. Заявка не знайдена. Це м, говорить про те, що, мабуть, ви е, щось не так зробили, чи не натиснули кнопку заявку відправити. Тобто вона не попала до платформи «Є-допомога». Другий варіант. Ваша заявка в процесі верифікації, тобто вас перевірюють. Заявка передана до єдиної інформаційної системи соцсфери Мінсоцполітики України і наразі відбувається перевірка правильності поданих даних, ідентифікація ваша та належність до вказаних соціальних статусів. Третій варіант. Ваша заявка успішно верифікована, успішно перевірена. Вказані в заявці персональні дані і соціальні статуси підтверджено. Четвертий варіант. Ваша заявка не пройшла верифікацію. Це що означає? Вказані в заявці статуси не відповідають наявній інформації Мінсоцполітики. Вам необхідно звернутися до органів соцзахисту для актуалізації свого статусу. Після цього у вас буде можливість ще раз подати вже виправлену заявку. Так? Очікувати. Так, я бажаю вам успіху у цьому. Ще є варіанти, ще є варіанти статусу заявки. Да, ми розглянули чотири варіанти. П'ятий варіант. Ваша заявка містить помилки. Що це означає? Що в заявці допущені помилки. І теж помилки треба виправити, перевірити ще раз заявочку, а потім після цього ще її подати. Так, ще один варіант. Заявка знаходиться в очікуванні уже на виплату між міжнародних організацій. Це статус. Ще раз підтверджую, що заявка успішно пройшла верифікацію, буде передана міжнародним організаціям, які відповідають за виплату, за умови відповідності соціальної категорії ну, вашого статусу до умов виплат, які визначають міжнародні організації. В подальшому статуси заявок можуть, можуть змінюватись, тобто після отримання заявки міжнародними організаціями. Ви прочитали статус вашої заявки ось такий, так? Проходить, пройде час, ще раз зайдіть та натисніть цю кнопочку та перевірте, який, можливо, статус вже змінився. От. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Терпіння, терпіння, як говориться. Так, що, що ще хочеться додати, що Мінсоцполітики України а, проводить верифікацію з тих даних, які є в наявності, так? Бази даних, це державні інформаційні реєстри. І тому вони отримують якісну перевірену інформацію про особу, тобто про вас, да? Про, про особу, яка подає заявку, та її потреби. А, і якщо є підтримка і фінансування відповідних проєктів міжнародними донорами, то заявка буде виплачено. І е, ще додам, що Мінсоцполітики долягає зусиль, щоб привлечь, да, нових, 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 нових е, організацій, які нам допомагають. Дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші питання. Здоров'я вам та до побачення.